Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Перед вами жила-була <laughs> ось така хустка. І їх було декілька, їх було чотири. Це п'ята хустка, з якої була знята рамка. І що до чого, я вам зараз буду показувати. Що можна зробити з хустки, коли хочеться сукню, а є декілька хусток однакових, з яких можна зробити цю сукню. Незважаючи на те, що тут не буде врахована ні дольова, ні поперечна, тому що це хустка, яка вже надрукована на тканині і має свої вади в плані поведінки цієї тканини. Так що, що можна зробити, давайте будемо дивитись. Так от, дорогі мої а, глядачі, я хочу вам показати перший варіант, а, який був, скажімо так, запропонований замовницею Вікторією для цих хусток, для обробки, для пошиття сукні, сарафану спочатку для, із цих хусток. От якось так. Такий собі сарафан. Ну, донизу він, і мені було важливо саме сфотографувати ось цей варіант, як ми накололи, як воно виглядатиме на фігурі. Тобто я відміряла, як воно буде на фігурі у Вікторії. Ось тут, ось ця висота від плеча до першого, ось він куточок відхильнувся до першого куточка. І сфотографувала для того, щоб, для того, щоб зробити потім без неї, тому що вона поїхала, зробити потім цей, цей, цей сарафан. Але так як, знаєте, ось ви бачите знизу, ось тут ось такі собі нерівні куточки. Тобто ось тут потрібно було зашити по начебто такий, так само кут залишити і тут застрочити, щоб воно не розкривалось. І ось такий собі сарафан з чотирьох хустин. Всього чотири, чотири хустини на то повинно було піти, і одна з однієї хустини зрізали на шльовки, на бретелі ось цей колір рамки.
Так от, не склалося саме з цим сарафаном. Не стала я його робити, зараз я вже дивлюся, думаю, а можливо і треба було так зробити. <laughs> Але це зараз на фотографії я на нього дивлюсь, можливо, і треба було. Але щось в моїх думках пішло не так. Захотілося чогось більш цікавого, захотілося чогось більш, знаєте, нестандартного, тому що це як під якийсь стандарт таких собі сарафанів. І потім ще він такий доволі свободний, навіть там, якщо буде дуже сильний вітер, якщо там на морі, тому що ну, це якщо такий сарафан, то він розрахований на те, щоб його одягати а, десь ну, на якийсь відпочинок, скоріше, так, на такий спекотний період, літній період. Це не постійна річ, яка носилась би, тобто одягалась би. Потім роздуми під білизну, якщо то просто вийти кудись. Доволі відкриті ось ці місця. Мається на увазі, чому саме ці. Не те, що там велика жінка. Жінка досить мініатюрна, як я вже казала. Вона за своїм, за об'ємами, як манекен мій. Тобто і груди, я маю на увазі ось тут, воно все по, по за манекеном. Але якщо все одно є білизна, яку, яка в привілеї у багатьох з нас, так? І від якої ми з тих чи інших причин ми не можемо відмовитись, але для таких сарафанів чи суконь потрібна білизна, яка, можливо, буде некомфортною в якийсь момент. І при всьому при тому, звичайна білизна, вона буде виглядати ось тут, ось тут. І що ж, я почала думати, а що б так зробити, щоб воно було, було не так вже і стандартно, і щось було цікаво із цих хусток. Тому що все ж таки ось ці дівчата, вони ось такий мають, ви бачите, вигляд. Ось тут вони мають ось такий вигляд. І начебто воно і нічого, але щось тут не те. От я почала думати, думати, і е, що я надумала. Зараз повертаємось. Тут вже ви бачите мій робочий процес з е, моїм улюбленим сином. Так що не зважаємо на візуальні шуми, ми дивимося тільки на те, що я почала робити на манекені. Перше, я просто наколола, тобто я десь там бачила щось в Pinterest, і просто почала працювати з манекеном з цими хустками.
У мене є чотири хустки. Я взяла, я не пам'ятаю, здається, тут саме три хустки, і я почала їх ось так а, з ними працювати. І так я їх наколю, і так я їх, ви бачите, ось, ось такий варіант, і такий, от начебто, я це все сколювала між собою, щоб що зробити, щоб дійти, потім відкрити всі можливі варіанти суконь, які я могла по типу знайти. Ця сукня, вона не підходить під стиль хусток, але в неї є розріз, і вона пряма, і в неї є якісь моменти з верхньою частиною, так, ось тут, тобто горловина і пройма. Далі сукня, яка мені сподобалась за своєю спідницею, саме за ось цим розташуванням. Тобто ви бачите саме на зараз ось, ось тут розташування, ось тут, воно саме ось таке, як на тій сукні. Я його максимально вже під ту сукню, максимально підлаштовувала, під ось цю. Так. І дивилась, як то буде. Я розумію, що якщо ми беремо спинку, то там максимально ось так по спинці йде, по, ну, нижче талії, можливо, ця спідниця. Вона, це один а, шар. Можливо, він буде тут з, зі швом. Ну, можливо, ми не знаємо. Але це один такий, наче палантин, який просто огорнули, ось тут пристрочили, ось тут пристрочили, виклав, виклавши ось так. І тут десь поєднали, як вони там, чи поєднали взагалі. І отри... у нас є і ось такі кути, і розріз. Ну, начебто ось так. Цікавий варіант, мені він зайшов. Але я ще бачила ось такий варіант. Але в мене, знову ж таки, якщо ось тут по верхній частині я виставила, наприклад, своїх, ці хустини, але в мене б ось тут дівчини відрізувались би голови, а ось такої довжини на спідницю тут немає. І завужувати прямо ось так, знову ж таки, такий дуже тонкий матеріал, краще його так не обліплювати по фігурі, але ідея дуже-дуже-дуже гарна. І ось цей варіант, який я колись вже бачила, ви бачите тут, це саме купонний варіант, саме такий, як розрі... невідрізані а, хустини, купони надруковані, вони всі однакові, вони не мають ні верху, ні якихось там, вони всі однакові в різні сторони, і їх можна викладати. Але мої хустини, які в мене, знову ж таки, вони ось тут відріжеться голова, буде щось незрозуміле.
А потім в мене немає такої кількості хустин, в мене всього їх чотири хустини, чотири хустини, нагадую, з якими я повинна працювати. І я б не робила рукав, але б я б не змогла зробити ось цього такого об'єму, тому що ось тут іде зборка. Для хустин з дівчатками краще ось так, як я зробила складинки, ніж зборки, але все ж таки в мене б не на зборку то не вистачило б. В мене б не вистачило б ось сюди. Це одна хустина, друга хустина, третя, четверта, п'ята, шоста, там сьома, восьма, можливо, навіть дев'ять. Я навіть рукави не беру в розрахунок. А в мене всього чотири. Ось так. Тобто цей варіант дуже класний, але він мені трошечки не підходив. Загалом на цю, на цей варіант дуже класно, коли хустина буде не сімдесят на сімдесят, а, наприклад, п'ятдесят на п'ятдесят. Ідеально. А в мене сімдесят, навіть сімдесят плюс. Ось так. Так що, ну, ніяк. Тож, вийшли на той варіант, який в мене і вийшов. Я одразу хочу сказати, що з цих всіх вони дуже класні, вони ще й студійні фотографії. Ми не бачимо вони, як там дійсно зроблені, тому що будемо зважати на те, що ми бачимо тільки візуал, ми не бачимо деталі. Деталі можуть, при тому, що тут ще й в'язаний варіант, ну, але він дуже класний. Цей варіант теж класний, він іде теж такий, начебто трикотаж, можливо, то не трикотаж, а така собі грубе плетіння під трикотаж, але не трикотаж. Я не став, я відмовилась від усіляких застібок, і знову ж таки, я відмовилась від такої заниженої посадки, тому що мені треба зробити комплементарно для фігури, щоб не дуже занижувати. Це висока дівчинка, а в мене дівчинка не дуже висока, і, скоріш за все, там не буде підборів, як у цієї дівчинки, а будуть звичайні, можливо, кросівки, можливо, на низькому ходу якісь босоніжки і так далі. Тож під це треба теж враховувати. Тож ось цей варіант добрий, але з окремими деталями. А це означає, що трошки підкоригувати ось цю лінію, повищ-, вищою зробити. Ну і, звісно, що хустки ви побачите. Так що я, чесно скажу, навіть і не знаю, чи все я вам так тут розповіла, але майте собі на увазі, що ми всі можемо зробити щось краще.
І ви, коли приходите на огляд сукні, яку я за, до речі, я коли все ж таки робила, вже збирала цю сукню, я дивилась на ці фотографії, тому що мені потрібно було її зібрати, і зібрати так, щоб мені скрізь вистачило, тому що в мене всього чотири шматка цих хустин, і щоб воно гармонійно складалося. Так що ось так, щоб воно було ще гармонійно, ви бачите, це щоб по спинці я викладала, щоб не було ніяких там перетягувань на себе візуалу, щоб на попі там не було багато зображень, які там будуть якось візуально е, ну, е, пригнічувати е, стегна. І е, це все потрібно враховувати, робити ось такі якісь наколки, макети. Цей варіант взагалі мені дуже подобається, але цей варіант, він, ну, поки що не, не в цьому випадку. Тож, тож ось так. Приємного вам перегляду далі. Можливо, багато наговорила, відео не дуже коротке, але не менш цікаве. Всім дякую. І ось що врешті-решт вийшло. Ось така сукня за симетричним, за симетричною лінією талії. Є складинки, є розріз, і є саме сукня, і є ось ця лінія вертикалі, яка максимально збережена. Вона трошки десь повисіла, десь полежала, так що вона трошки прим'ята, мені її треба відправити. Не зважаємо на якісь такі огріхи саме ну, від, у відпрасуванні, тому що, тому що не завжди вона висить на манекені, і, але хочеться вам її показати. І ось така сукня виходить. Тут саме чотири хустки, і а, тут саме ось ця лінія пряма, про яку я вже казала колись, що неможливо зробити на випуклість саме чітко пряму лінію, але ви бачите, ця лінія, вона пряма, це саме та рамка, яка була відрізана від самої хустки п'ятої, скажімо так, а ця це підкрійна вже викроєна як рельєфний бочок. Так що ось таким чином ми зберігаємо вертикалі, ми зберігаємо прямі лінії, але ми не забуваємо про те, що ми маємо рельєфи свої. Так, і ще що хочу показати, що все ж таки я зберігла тут розріз, розріз саме ось тут, він схований під такою закладинкою. Закладинка тут є ось така е, застрочка, і її не видно візуально, але вона ховається ось тут за цією складинкою, ви бачите.
Це саме той варіант інколи, коли ми бачимо, що десь щось начебто воно все так, але щось, ну, саме у відстрочках чи в поведінці тканини. Коли сукня, коли точніше малюнок, ось такий купонний чи як хустка, він надрукований на тканині, є постійно якісь огріхи, а саме в дольовій і в поперечній. Тому тут ми не зволікаємо на а, якісь моменти. А, я ж кажу, сукня і лежала, і висіла, і десь я не дуже відпрасовувала зараз, тому що зараз все одно вона буде складатись. Ось такі є складинки ось тут. Таким чином я зберігаю саму хустку, але е, прибираю об'єм. Ця сукня може бути ось така максимально пряма, ви бачите, а може підтягуватись на пасок. Для візуалу я трошки підтягнула на пасок. Ось так ракурс більш сприятливий для того, щоб побачити сукню. І вона дивиться добре і під пасок, і вона дивиться добре і без нього, тобто напряму. І тут немає застібок, за рахунок чого ми маємо пасок, який може нас трошечки приталити. Але тут немає цієї мети заталювання. Далі, як вона по задній частині. По задній частині так само є вертикалі. Тут понизу більш широка вертикаль, але то не так страшно, як могло б бути. І е, це саме ось, ви бачите, ось ця трошечки призборювання, вибачайте, пальчиком показую. Це призборювання за рахунок того, що немає чітко поперечної, чітко дольової. І все, що ми можемо зробити, це просто інколи його підпрасовувати. Ну, так вже вийшло. Це, знаєте, це коли ми бачимо а, інколи сукні по косі чи спідниці по косі, там завжди буде трошки підтягувати, тому що не завжди буває так, що тканина от прям лягає. Тут а, відпрасувати, і воно буде ок. А коли є якась потужність вологи, одразу можуть, але я не бачу в тому ніякої, от, от чесно, не бачу я в цьому ніякої а, причини там хвилюватись про те. Проте ми бачимо сам ось цей силует. Він не збільшує, він навпаки, якщо десь, ну тут а, практично фігура манекена, але вона відрізняється все одно. А, тут все ж таки за рахунок ліній ми бачимо чіткі а, вертикалі, які нас навпаки ще роблять, ну, візуально стрункішою, скажімо так, тому що збережені все ж таки максимально, хоча одна вертикаль, вона входить, але інша, вона, ну, начебто стикається. Хоча це не... Ось просто тут є такий, знаєте, гра, а, гра купону, і це дуже добре. Воно начебто цільне, а начебто воно якось відокремлене. І це дуже-дуже-дуже добре грає. Так що збережені виточки, збережені рельєфи, воно все переноситься, воно все а, якось між собою поєднується і грає. Є деяка не асиметрія, і це дуже добре. До речі, тут а, так само є складинка по задній частині, а не ця складинка, ось тут є складинка, я трошки їх застрочувала. Вся ця сукня, вона має собою, бачите, ось такий максимально збережений малюнок. Ось дівчина одна, яка переходить в іншу, але ця дівчина, яка на стільчику, вона ось тут ховається, і це дуже добре, вертикалі вони збережені, нічого, малюнок ніде не порізаний, скажімо так, щоб не було ніяких а, там незрозумілостей. І дивіться, ви бачите, от трошки, за рахунок того, що зміщена лінія талії трошки вниз попереду, воно йде а, і асиметрія лінії спідниці понизу. Ну, можливо, так вам буде зручніше видно. Вона не чітко рівна. І це дуже добре, і це дуже, скажімо так, воно сприяє тому, щоб показати гру тканини і показати гру самої моделі. Я вважаю, що це один з можливостей зробити щось цікаве <clears throat> з купонів чи з хусток, якщо у вас вони є. В мене хустки, які мають з собою верх, низ, ліво, право. Якщо у вас є хустки, які не мають такої різниці, то, звичайно, ви можете зробити собі більш цікаві варіанти. Ці хустки трошки більше, ніж сімдесят на сімдесят, і е, таким чином ви можете бачити на фігуру е, з ростом майже сто шістдесят і на фігуру, е, об'єм якої, ну, на сорок другий розмір, між сорок другим і сорок четвертим по грудях, тому що тут все ж таки є е, об'єм в грудях, а ця сукня, вона буде ось з чотирьох таких хустин. Можна зробити будь-що, я вибрала такий варіант. Мені здається, це дуже-дуже вдалим, і мені здається, це дуже компліментарним для зросту, для фігурки і взагалі для цього малюнку. Так що дякую, що ви доєднались до цього огляду, і Я не кажу, що вона сподобається всім, але я показую те, що можна зробити. Подивіться, яка гарна вертикаль по, навіть попереду, і це дуже компліментарно для будь-якої фігури, я вам скажу, для будь-яких об'ємів. Вертикаль – це саме головне. Всім до нової зустрічі і дякую, що ви доєднуєтесь до мого каналу.